У Солом'янському районі відкрили першу у Києві соціальну квартиру. Так називається центр для тимчасового перебування матерів із немовлятами, які опинилися у складних життєвих обставинах, та ті, які живуть на вулиці. Останні часто стають жертвами насилля. З соціальної квартири для них почнеться повернення до нормального життя.
Назар народився першого травня. Коли Олена зрозуміла, що більше не може поневірятися по чужих людях, звернулась до соціального центру. У цю квартиру з немовлям заселилася першою.
Я не хочу, чтобы мой ребенок знал, что такое, когда у тебя нету ничего абсолютно. Хочу, чтобы мой ребенок жил в том, в чем он не будет ни в чем нуждаться. Для того, чтобы он знал, что у него там есть дом, есть там родители. Пусть даже не обои родители, пусть даже будет мама.
Нині тут тимчасово мешкають троє молодих мам із дітьми. Надія чекає, доки соціальні працівники допоможуть їй оформити документи.
Я боюсь, что у меня ребенка заберут, а я этого не хочу. И самой тоже хочется уже документы, чтобы были, когда у меня точно будет паспорт. И потом я смогу отсюда уже выехать к себе домой.
Усі дівчата опинилися у складних життєвих обставинах і без житла. У великій квартирі одночасно можуть перебувати шість мам із дітьми. Продукти та медикаменти закуповують соцпрацівники. Натомість для мешканок існують певні правила. Приміром, прибирати, доглядати за дитиною та не пускати в дім знайомих.
Тут створені всі умови для того, щоб жінка могла почувати себе в спокою, безпеці, не переживати за своє немовля. І таким чином у неї потім формується прив'язаність до дитини, і вона вже не відмовляється. Далі ми працюємо щодо відновлення документів, пошуку родичів.
Мы ж для чего здесь открыли эту квартиру? Для того, чтобы их обучить быту, правильно, семейному, как, как нужно ухаживать за собой, за ребенком и за квартирой. Они так пришли, лягли и думают, хорошо. Нет, здесь есть правила.
Тимчасове житло облаштували за спонсорський кошт. Мешкати тут можна до року. З дівчатами постійно працюють психологи, юристи, лікарі. Такий підхід, сподіваються спеціалісти, допоможе молодій жінці не доводити життя до краю, а малечі почуватися захищеною.
Наша мета, щоб наші діти не виховувались в інтернатних закладах, а вони мали або прийомних батьків, або були прийомними дітьми, або виховувались у дитячих домах сімейного типу.
Це вже друга така квартира в Україні, де допомагають молодим матерям. У Донецьку за минулий рік вдалося запобігти двадцяти трьом випадкам відмови від дитини. Анастасія Суха, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».